Привіт, YouTube! Вот нам прийшла очередна посилочка з Китаю. Хочемо розпакувати, подивитися. Що це таке, даже не здогадуюся. Зараз ми подивимося. Десь ножик промашкарив, да, надіюсь. Так. Убана, блін, а це, короче, автомобільна гарнітура прийшла нам. Класна, короче, фішка. Я все думаю, що це таке? От що це таке. Так, кабельок такий. На два наушника. Для чого? Фіг його знає. Так, вот такий автомобільний адаптер. Включено, виключено, плюс-мінус громкость. Сюди може підключатися телефон через Bluetooth. Сняв трубочку, поклав трубочку. Два USB входа. Можна флешку, можна заряджати телефон на 2,1 ампера максимум. Вот, а тут USB флешка, а тут 2,1 ампера. Короче, вот така штука класна. Телефон через Bluetooth, Bluetooth тут є. Через Bluetooth підключається в машину флешку. І музон слухаєш, балдієш, телефон може заряджатися. Прикольна тема. Я не пам'ятаю, скільки вона коштувала. Китайці її оформили 8,5 баксів. Ну, де то й так, да. Де то було 220 гривень, да. Десь так. Ну, от така прикольна штучка. В машині вам втикнем, покажем. Так, і тут наушники. Це з наушників зразу до смартфона можна напряму даже підключитися. Цим кабельочком. Так, макулатурка тут у нас на англійському. Отлично, можна щось даже буде перекласти. Макулатура на англійському. Плюс-мінус можна зразу. Угу. Да, через магнітофон можна транслювати все. І телефон, і музику слухати, і заряджати телефон. Вот така фішка прийшла, всім рекомендуємо. Кстати, довольно быстро прийшла. Ми недавно її тільки заказали. Ссылочку ми лишимо в описании. Все, всім пока. Втикнемо машину, покажемо.